Вже осінь стукає в віконце, кружляє листячко в танку і шле цілунок ніжне сонце всім, хто працює в дитсадку. Діти, сьогодні свято, День дошкілля. Це ваше свято, а ще це свято всіх ваших вихователів, нянь, кухарів та всіх-всіх, хто працює в садочках. Тому я вам пропоную приготувати смачний тортик до святкового чаювання та таким чином привітати всіх, хто працює в садочках. Давайте підбадьоримо наші пальчики та приготуємо їх до роботи. Повторюйте рухи за мною. Тісто ручками помнемо. Торт солодкий ми спечемо. Мажем коржики ми джемом. Зверху солоденьким кремом. Прикрашаєм виноградом і натертим шоколадом. Потім ми заварим чаю. Радо гостів пригощаємо. Ну що, приготувалися стати кондитерами? Ось погляньте, який ми яскравий тортик з вами зараз приготуємо. Він дійсно святковий та підіймає настрій. Почнемо готувати коржі для тортика. Для цього я беру почергово різні кольори пластиліну. У мене повітряний пластилін. Ви можете брати, який вам більше до вподоби. І кольори ви можете брати також свої. Я взяла спочатку червоний колір, скатала кульку, а потім притиснула долонькою. Ось перший коржик вже готовий. Перейдемо до наступного. Тепер я візьму помаранчевий колір. Також скатаю кульку та розплющу її долонькою. Накладаю зверху червоного кольору коржик помаранчевий. Коржики виходять одного розміру, гладенькі, красиві, яскраві, приємні на дотик. Та хочі ж беру жовтий колір. Хочеться вже швидше отримати готовий результат, чи не так?
Ось вже й готово. Жовтий коржик накладаємо зверху помаранчевого. Так само я зроблю з зеленим кольором. Скатаю кульку та розплющу її до коржика. Це в мене вже буде четвертий поверх високого-високого торту. Накладаю зверху жовтого. Ось так. Тепер в мене є ще блакитний пластилін. Також скатала кульку, притиснула та отримала вже п'ятий поверх. Уявляєте собі, який високий в нас буде тортик. Краса! Погляньте, тортик майже як веселка вийшов. Мені дуже подобається. Але давайте зробимо наш тортик дійсно святковим. Зробимо прикрасу. У мене є бусковий колір. Ви можете брати такий, який вам хочеться та подобається. З невеличкого шматочку пластиліну треба скатати тоненький жгутик. Працюйте обережно та не поспішайте. Вийшов ось такий довгий жгутик. Кінчик задовгий, можна обрізати. Готово. Тепер я візьму білий колір. І також скатаю довгий жгутик. Тепер зробимо прикрасу. З'єднаємо два кінчики. Ось тут, один з другим. Зліпили і починаємо скручувати один за одним, як спіралькою. Поступово обертаємо два кольори між собою. Однією рукою притримуємо, іншою прокручуємо. Виходить чудова прикраса для тортика. Кінчик я обрізала. Переходимо до прикрашання. Ось так обережно накладемо зверху тортика нашу прикрасу. Що лишилось зайвим, я обрізала стекою. Зверху тортика мені захотілося додати трояндочку. Я відділила шматочок пластиліну, розім'яла його та зробила ось таку приплюснуту смужечку. Обережно пальчиком з одного краю починаємо формувати квітку. Ось так скручуємо майже рулетиком. Все вийшло. Погляньте, як чудово. У мене вона вийшла високою, я обрізала. Ви також можете зробити її трішки коротшою. Та прикрасимо тортик.
Із залишків пластиліну зеленого кольору ми зробимо листочки. Відщипніть маленький шматочок, скатайте його. На дошці притисніть пальчиком, а за допомогою стеки зробіть його трикутної форми. Ось погляньте, можна додати візерунок, як у справжнього листочка. Додамо листочок до троянди. Виходить дуже гарно. Таким же чином я зроблю ще один листочок. Скатаю кульку, стекою придам йому форми та прикрашу цим листочком тортик. А з білого пластиліну я зліплю ось такі білі кремові кульки. Відщипніть маленький шматочок пластиліну, скатайте маленьку кульку та обережно розташуйте на тортику зверху. Можна притиснути стекою. Ми з вами молодці! Мої юні кондитери, ви справжні таланти. Погляньте, що ми з вами приготували. Тепер можемо сміливо вітати всіх зі святом та запрошувати до чаювання. Я розташувала тортик на красиву тарілочку. Кличте гостей! Надсилайте фото своїх чудових тортиків та до зустрічі!